Проходив службу у першому окремому батальйоні морської піхоти чотири роки. Потім приймав участь в антитерористичній операції чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, сто двадцять восьмій бригаді. Був головним сержантом взводу розвідки. Виконували бойові завдання на Луганській, Донецькій області і в тому числі і на Дебальцево. У нас, і, на жаль, і на радість, реформа до кінця так і не пройшла в Збройних силах. Вона тільки набирає, на фоні війни вона тільки набирає оберти з приводу ролі сержанта в управлінні підрозділами в бойовій обстановці. В інших з наших західних партнерів цей напрямок дуже сильно розвинутий. Ми цьому тільки навчаємося, тому що ми провели фактично реформу посад, їх назв, а повноваження тільки приходять до сержантів, які фактично працюють з людьми, працюють по вихованню і по формуванню підрозділів і управлінню ними в бойовій обстановці. Тому я вважаю, що роль сержанта в майбутньому вона найвища, бо в принципі ми бачимо навіть зараз, що сержанти на місцях приймають виважені рішення, керують підрозділами і мають величезний досвід, бо така ланка, як сержант, вона, як правило, починає службу із солдата, потім за виявлені по морально-психологічним, фізичним та по навикам ростуть і піднімаються до посади сержанта. Люди, які розуміють, в принципі, обов'язки солдата і починають більш ефективно виконувати свої посадові завдання і управління підрозділами на містах під час бою і таке інше. Сила українського сержанта заключається в тому, що це незламні люди. Хтось служив на початку дев'яностих, хтось у вісімдесятих, хтось в двохтисячних. Періоди служби різні, але всі показують високоефективну підготовку, високоморальні якості управління в бою, показують відвагу. І це саме головне, тому що відвага наших солдатів і сержантів – це головне. І українські сержанти, вони завжди попереду. В День сержанта я хочу побажати всім своїм побратимам волі, наснаги, міцного здоров'я, незламності, стійкості і віри в перемогу. Бо ми разом ми переможемо. Слава Україні!